Я йду по Нью-Йорку. О, я не можу в це повірити!
У цьому відео ми з вами прогуляємось по Таймс-Сквер, побачимо Статую Свободи, потремо бику яйця і навіть політаємо над Нью-Йорком на гелікоптері. Тож не забудьте про лайк, підписку та комент. Я дуже старалась передати вам атмосферу мого Нью-Йорку. Напишіть, чи сподобалось вам.
Привіт, мої дорогенькі! Як ви бачите, за мною люди. Люди ці не просто так. О, прикольно мені машуть. Е, я записую відео е, з аеропорту і їду я в місто, напевно, про яке я навіть ніколи мріяти не могла. Я тільки що знайшла пост, я його е, обов'язково е, додам, прикріплю, е, про те, що в дві тисячі вісімнадцятому році я стояла, я тільки переїхала в Київ, і я стояла біля Гуліверу, торгового центру. І я така, типу, все, моя наступна подорож повинна бути до Нью-Йорку. І вже пройшло стільки років, майже вісім років, сім років, а воно впало. Коротше, їду я в місто своєї мрії, про яке я навіть не могла подумати, помріяти. Я не вірила до кінця, що я туди їду. І це місто Нью-Йорк. Ви готові? А!
Ох, здавалось, все добре, але тривожні передчуття не відпускали. І...
Я вже прилетіла в Нью-Йорк, і, мабуть, я зараз повинна пригати, кричати від щастя, від радості, але, на жаль, сьогодні Дніпро, моє рідне місто, обстріляли. Обстріляли так, як наче це sunset десь на Гаваях. Але, на жаль, це не sunset, хотілося би. Це sunset від полум'я, від ракет, від шахедів, які розтрощили будинки. Це дуже сумно, і я не знаю. Звісно, в Штати я приїхала через війну і живу зараз тут. Але, блін, я б, напевно, якщо обирати, краще б я була в Україні, не була в Нью-Йорку, але тільки щоб не було вдома війни. Друзі, які мене дивляться, я за вас дуже, за всіх переживаю. І сподіваюся, що всі цілі. Люблю вас.
На вулиці Дубай.
Я йду по Нью-Йорку. О, я не можу в це повірити!
Yeah! It's New York, baby!
Нью-Йорк! This is New York! Тара-тара-тара-та-тара, та-тара-та-тара. It's a New York!
Нью-Йорк вночі – це коли на вулицях гори сміття. Але знаєте, для мене це як клумби квітів. Я, звісно, думала, що це так станеться швидко. Але що так швидко в цю ж ніч, в цю, в цей вечір, в цю годину я побачу Таймс-Сквер. Це Київ на максималках. О, диви, машина, машина часу, Влад! Хто хоче в машину часу? Наш Airbnb був за десять-п'ятнадцять хвилин від Time Square, тож ми одразу туди рвонули. І що я вам скажу? Вражає! Це гігантські екрани, неонові вивіски, анімації, все блимає, рухається та світиться. Людей, звісно, повно навіть о другій ночі. Відчуття, ніби стоїш біля Гуліверу в Києві, тільки в десять разів більше.
Good morning, New Yorkers!
В самий теплий день ми вирішили поїхати на Статую Свободи. І в цілому не прогадали. Але потрібно врахувати, що не одні ми такі розумні. Попереду товпа таких, як і ми, туристів.
Не можу повірити, що зараз я стою прямо біля Статуї Свободи. Щоб до неї добратися, потрібно взяти фері, який вас довезе до цього острову. І Статуя Свободи має пару цікавих фактів. Наприклад, те, що вона символізує свободу, демократію та надію для емігрантів, які приїжджають в Америку. Ну, подивимося, що вона засимволізує для мене через півроку. Також Статую Свободи на сторіччя незалежності Америки подарувала Франція. Так, так, і спроектував її саме той е, архітектор, який робив Ейфелеву вежу.
Щоб ви знали, на початку вона мала червоно-коричневий колір, але з часом окислилась, і, як ми бачимо, сьогодні вона зелено-бірюзова. Мені так навіть більше подобається. А вам? Не знаю, чи доречно це, але ми порівнювали Статую Свободи з Родина Мать в Києві. І знаєте що? Вона рази в два менше.
Позаду мене е, знаходиться один з найвідоміших биків, напевно, в світі, який символізує булмаркет. Якщо перевести на українську, це значить підняття економіки, підняття ринку, бо встановлений він на Уолл-стріт, де знаходяться всі світові е, біржі, типу як NASDAQ, Нью-Йоркська біржа
е, і так далі. А ще є таке повір'я, що якщо йому потерти роги або яйця, то ви можете дуже сильно е, е, обагатітися, збагатітися, заробити мі- мільярди, купу грошей. Ну що, давайте я потру зараз і за себе, і за вас.
Ну що, зараз підемо на прогулянку по Хайлайну. Хайлайн – це довгий парк довжиною два і три кілометра, уявіть, і він знаходиться на другому поверсі. А раніше це була желізна дорога. На другому поверсі, щоб захистити людей, бо побудована вона в тисяча дев'ятсот тридцятому році. Ну, ви можете собі уявити, які раніше були, е, раніше була техніка безпеки, да? Трошечки страшно. Е, в тисяча вісімдесятому році, якщо я не помиляюся, вона була закинута, заросла, і місцеві жителі вирішили зробити тут ось такий чудовий красивий парк. Справа, зліва знаходяться колії і ще багато дуже якихось ар- артистичних об'єктів. Я вам зараз покажу, прогуляємо, що це таке, подивимося.
Загалом міг би бути звичайний прогулянковий міст, якби не колії вздовж доріжки. Вони нагадують про минуле цього місця як залізничної лінії. На мій погляд, зроблено для людей. Це безкоштовна прогулянка з цікавою історією та атмосферою. Моя інтуїція підказує, що тут частенько відбуваються перформанси сучасних нью-йорківських артистів. І з цього моменту нам відкривається один з найсучасніших оглядових майданчиків Нью-Йорку – Edge. Такий собі балкончик на сотому поверсі. Тож піднімемось і подивимось, що там. Сюди ми прийшли в самий теплий день, щоб побачити ефектний захід сонця. Але, на жаль, погода мала інші плани. Під вечір стало холодно, дув сильний вітер і місцями навіть моросило. Але оскільки це був перший руфтоп, він нас приємно вразив.
Е, Ну що, прогулялися ми по терасі на сотому поверсі, дуже сильно замерзли. Мені здається, не так холодно, як дує такий скажений вітер, що ти не можеш стояти, тебе е, зносить, а страшно витягувати телефон, того що телефон точно унесе, якщо нас зносить. Ми дуже сильно змерзли і вирішили випити гарячого теплого чаю, тому cheers! Давайте про мої емоції. Ну, коли ти виходиш на цю терасу, дух просто перехоплює, того що Нью-Йорк стає таким маленьким, хоча насправді, коли ти по ньому гуляєш, він здоровенний, величезний. Мені здається, навіть тижня не вистачить, щоб обійти весь Нью-Йорк і передивитися всі будівлі. А зараз вже наступила повна ніч, е, тому я вам можу показати Нью-Йорк з висоти пташиного польоту. Так що ходімо!
Вид, звісно, вражає, але після того, як я вже відійшла від поїздки, я можу з чесним серцем дати відгук. Він красивий, але все-таки історія Empire State Building та досвід на Summit мене вразили трохи більше.
Дивіться, значить, там Time Square знаходиться. А тут знаходиться якась суперкрута піца, у якої на гуглі двадцять тисяч відгуків. І що я можу сказати зараз? Там дуже багато людей. Але в день тут черга, я не знаю, зі ста або двохсот людей. Дуже довга і, ну, ти, ти просто не бачиш кінця. А лайфхак є в тому, що коли ти приходиш о першій ночі, тут немає людей і ти можеш майже зразу купити собі піцу. Ось так це виглядає. Просто заходиш і черги немає. Тому лайфхак, якщо хтось знає це місце, хоче скуштувати тут е, дуже смачну, круту, унікальну піцу, то приходьте о першій ночі.
Що воно там? Там мало места.
Що там? Давай, unpacking. А що то? Що це? Also pizza? О, це моє. Позаду мене знаходиться один з найвідоміших парків у світі. Це Централ Парк. Але я вам покажу його згодом. Перед цим давайте подивимось на один з найвідоміших готелів у світі. Вже знаєте який? Це Плаза! Це ж саме там, де знімався «Один вдома».
На вході тут стоїть охоронець, і табличка висить тільки для відвідувачів. Я уявляю, скільки бажаючих хотіли сюди потрапити. І знаєте що? Мені стало цікаво, скільки коштує цей готель. Як думаєте? Даю вам пару секунд. Раз, два і... Одна ніч приблизно від тисячі доларів, якщо бронювати за пару місяців.
Ну що, прогулюємося з вами по Централ Парку. Насправді сьогодні з погодою дуже пощастило, тому що сонечко таке світить, це прям подарунок весняний для відео, тому що вчора було дуже пасмурно. Але взагалі сьогодні перше квітня і тут температура дуже flexible, дуже така гнучка. От вчора, там позавчора було двадцять п'ять градусів, сьогодні дванадцять, але сонячно.
Е, цвітуть квіточки, розквітають дерева, сакури, магнолії. Подивіться, скільки людей. Сонечко, і всі вийшли і сидять на лавочках. От ви бачите за мною. Е, люди відпочивають, насолоджуються. Що можу цікавого розказати про парк? Він є дуже-дуже великим. Е, наприклад, якщо почати в одному кінці і дійти прямо до іншого, то це займає півтори години. Але щоб обійти його по периметру, як мінімум, напевно, години три, то він дуже є великим. Тут всередині є якісь музеї, зоопарк, озера, і озер е, багато. То вони отак розкидані в кожному куточку. Я впевнена, що тут влітку, скоріше за все, збираються е, люди з пікніком, е, беруть одіяло, якісь закуски е, та насолоджуються цим Нью-Йорком е, і атмосферою. Дуже круто, дуже красиво, дуже затишно. Е, Але ви знаєте, я зараз згадую своє дитинство, як я була маленька і прогулювалась, наприклад, у себе вдома в парку Глоби, то <laughs> для мене це, напевно, як якийсь парк Глоби, але просто на сто разів більше. Або в Києві. В цілому звичайний парк, але просто нью-йорковський. Зупинилися на пару хвилинок відвідати американський хот-дог. Це булочка з сосискою. Боже, в мене вже слюньки течуть, вже дуже хочу спробувати. А ну. М, без волосся. Ви знаєте, смачно. І з волоссям теж.
Пам'ятаєте, я згадувала про саміт? Ось так все починається. Ва, як красиво! Ви виходите і потрапляєте в дзеркальну галерею. До речі, для любителів контенту тут дуже красиве освітлення. Можна зробити класну фотосесію. Але обов'язково сонцезахисні окуляри. Сонце тут дуже яскраве. Навіть для дітей знайдеться щось цікаве. Тож, сміливо раджу цю локацію.
В самому серці Манхеттена ми знайшли український ресторан «Veselka». Напевно, ви точно про нього чули. А зараз я вам хочу показати, як він виглядає і що ми обрали поїсти.
Кількість іноземців у нашому ресторані приємно здивувала. Але кухню я оцінила на трієчку. Ну, як є. Мені хотілося котлети по-київськи і смачнішого борща.
Перший політ на гелікоптері і одразу над Нью-Йорком! За ці неймовірні враження я щиро хочу подякувати своєму другу Владику. Це був один з найяскравіших подарунків на мій день народження. І я точно його запам'ятаю на все життя. Зразу скажу, на початку було трохи лячно, особливо через вітер. Реально відчувалось, як нас хитало в різні боки. Але щойно ми піднялись над затокою, пролетіли над хмарочосами, Статуєю Свободи і Центральним парком, я забула про все. Просто насолоджувалася цей момент. Воно того варте. Але не забувайте, це ж все-таки ризиковано. Empire State Building – одна з найвідоміших багатоповерхівок у світі, збудована ще на початку тридцятих років. У той самий час в Україні розгортався один з найстрашніших злочинів радянського режиму – Голодомор тридцять других — тридцять третіх років. Цей контраст викликає багато думок і почуттів. Тому, коли будете в Нью-Йорку, обов'язково відвідайте цю будівлю. Враження справді варті вашого часу та грошей. Підсумуємо. Перше, що можу сказати, мрії справді здійснюються. Ще два роки тому я навіть уявити не могла, що побуваю в Америці, а тим більше в самому Нью-Йорку. Це особливе місто, яке живе наповну двадцять чотири на сім. Тут кипить життя вдень і вночі, тут безліч цікавих людей, туристів з усього світу, подій і локацій. Тут неможливо засумувати, завжди знайдеться куди піти і завжди хочеться повернутись. Нью-Йорку пасує будь-яка пора року, навіть погода додає йому характеру, а в повітрі особливий запах, якого немає більше ніде. Це місто справді унікальне і однозначно варте вашої уваги.